Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю гостей мого каналу. Давайте подивимося. Я обіцяла, анонсувала цей розкладик. Ну, зараз покажу вам, щоб ви бачили. Так, дев'ятнадцята двадцять одна, двадцять дев'яте травня, понеділок. Я завжди люблю фіксувати свої розклади. Я обіцяла подивитися П П О Запорізьке. Я вже робила на П П О. Давайте ми поглянемо. Е, в принципі, чи підсилили нам П П О, якому, яке воно на зараз у нас це П П О, Запорі... яке захищає Запоріжжя. Хлопчики наші, так. Що можу сказати? Е, не дуже то нас підсилили, ось туча лежить. Більше йде, от знаєте, як по зіркам, це йде вже як... Ну, це ще йде інформаційна така карта. Це дуже багато вкладається сюди інформації. І дуже багато пов'язано з інтернетом, ну, от іменно з технічними, технологічними процесами, до речі. Ну і захист Всесвіту ще це йде, що фах людей великий. Але сказати, що підсилили, ну, знаєте як, я не скажу, що підсилили. Тут є таке, що, може, вони спілкуються з іншими фахівцями, вивчаються, навчаються. Ну, це постійне навчання йде. Якісь вони такі речі цікаві розглядають, вивчають. Сказати, що щось тут нове з'явилося, П П О наше. Ну, зміни якісь ідуть. Я можу сказати по ліліям, що це діє. Це не сама техніка, це діє іменно, да? Ну, тут то, що касається іменно, тут же і техніка, і люди. Люди дуже фахівці великі тут, але, знаєте, як от по... Все залежить від їхньої от, організаторських оцих можливостей і як вони себе збирають в цей момент. Бо по собаці це е, В цьому контексті, я так розумію, життя в них дуже нервове. Це от іменно так іде. Трансформація, давайте подивимось трансформацію. Я не бачу, щоб їх тут підсилювали, тут більше іде фах людей. Немає тут ніякого підсилення. Ну, от я спитала, чи поставили щось західне ще, додали щось. Ну, от по букету, по букету, щось тут є таке. Але воно з проблемами і дуже таке, знаєте, до себе уваги дуже, і воно таке, скажімо так, ну воно не дуже вдобне в користуванні для хлопців. Якось так. Якось воно в них забирає нервову систему, їм не дуже то подобається. Так, щось дали, щось дали, але воно їм щось таке несерйозне, ось, пожалуйста. Щось якесь фігню якусь. Воно їм тільки мішає, заважає. Ось і все. Ось то, що я можу вам сказати по П П О. Е, зараз я покладу людей і техніку. Так, ось дивіться. То, що по людям. Нерви, нерви і ще раз нерви. Тут все отак. Е, справляються добре по букету. Сообщають все тут. Але тут ще іде, знаєте, дуже скорість велика, бо це всадник. Люди дуже швидко все роблять. По техніці. Ось воно вже випадало. Так, є якісь технології, але більше з ними проблем. І, ну, це ще йде таке, знаєте, тут вивчення цього всього. Але, ну, сказати так, що так, щось воно там таке супер-пупер, там нічого такого немає. Обичне П П О, яке і було. Нічого, нічого сверхъестественного там немає. А ну що тут в домішку? Ну, працюють хлопці по-любому. По-любому вони общаються, дуже серйозно общаються з структурами, структурами іменно государственними інших країн. От іде тут ця історія. Тобто іде. Але в цілому немає тут нічого такого особенного. Таке щось не дуже воно, може там, знаєте, чи надали по боротьбі з дронами їм? По боротьбі з дронами. Чи надали? А, ну, так, більш-менш щось там у них більш-менш таке є, ключ є. Чи є оружие для дронів?
Для збиття дронів. Ну, щось, щось є таке, ось, щось їм надали. Щось їм вони діють. Діють, по дронам діють, ключ є, тобто дії ведуться по дронам, дрони вони збивати можуть. Це те, що касалося П П О. В принципі, тут е, я не буду більше залазити. І давайте поглянемо, тепер трошки заскочимо на червень місяць і подивимося, що нам червень місяць несе е, Запоріжжю в плані е, іменно військовому. Я маю на увазі Запорізьку область, яка окупована. То як, який стан буде цієї області, давайте подивимося, розіб'ємо на три частини, на три декади і подивимося. Так, подивимося, Запорізька область. Ну, йде ось повернення, іде, іде повернення, але воно йде через башню. Почнуться, башню, це почнуться дії якісь, почнуться, робота почнеться серйозна, ретельна, і ключ в наших руках буде. До речі, люди будуть задоволені, будуть, буде це відбуватися, до речі, по трансформації, ну тут прикривається, але по всаднику це буде, ну так, я не скажу, що дуже швидко. Щось новеньке таке буде, знаєте, щось вони таке придумають. Трансформація з книжкою, все приховано, але щось буде новеньке тут по всаднику. Е, я подивилася тільки початочок. Е, ну і давайте трошки заскочу на другу декаду. Ну, буде, буде, двигатися буде, причому успішно, стабільно і е, ну, такими різкими, такими, може невеличкими, але різкими рухами. Буде йти повернення, буде йти в другій декаді, буде йти повернення. Вже ресурси будуть більше йти. Всесвіт буде допомагати. Робота буде робитися успішно. Успішно, але ось по луні, бачите, світила йдуть, але все одно успішно. Так, тут будуть втрати, скоріш всього, будуть втрати. На жаль, на жаль, ми цього ніяк, ніяк ми цього не... Да, по серцю буде бити, люди. Буде бити по серцю. Що робити?
Так, ну і третя декада. Теж ідуть лілії, зміни. Швидкі зміни, до речі, на третій декаді будуть іти. Але ось падає розвілка. Якесь собиття буде пов'язане з жінками. Жіноча енергетика. Дуже погано тут криси йдуть. Воно не, не буде таким серйозним тут, але все одно воно якось повлияє на це все. Це не буде дуже серйозне собиття, так, воно все пропрацюється. Я не буду далі залазити. Тут поки що буде робитися робота. До, до кінця Запорізька область, поки що тут воно... Я не дуже подробно питала, щоб ви розуміли, так от, легко. Але тут ще буде робитися робота. Ця карта показує, що ще робота буде. І оця розвілка, вона падає на третій декаді. Якась буде тут подія. Ну, це будемо ще розглядати. Це може ще сто п'ятдесят разів помінятися в процесі. Так що ось так. Ось так. До кінця вона не буде ще звільнена в червні місяці, до кінця, але піде вже той процес. Він піде однозначно. Тому, коли кажуть, що аж в жовтні, ну, люди, ну ви нормальні, літо для чого? Для того, щоб наступати. Якщо вони не звільнять Запоріжжя, що вони будуть звільняти? В першу чергу. Ну що, Донецьк чи що? Так що так. Все, я подивилася. Я не люблю дуже сильно залазити, бо все дуже ще швидко змінюється. Але ми з вами продивилися першу, другу декаду. Це вже третя, але тут будуть якісь, ось бачите, такі нюанси. А, все, люди, я закінчую розклад. Дуже сьогодні насичений такий день. Я трошки поміняла розклади. Бажаю вам бути всім живими та здоровими. Все буде добре. І свою область ми звільнимо влітку. Сподіваюся, що це буде червень-липень, але не жовтень. Ось так. Все, почуємось, па-па.